Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський. Сьогодні ми з вами говоримо про нову заяву, яка справді приголомшує. Це заява польського міністра е, сільського господарства, е, тому як всі розмови польської влади, які велися до сьогоднішнього дня, вони всі перекреслені. Всі ці домовленості, які були з Україною, вони також перекреслюються, але в цьому всьому є один дуже великий плюс, і я думаю, що ситуація може виглядати насправді трохи по-іншому. Ми зараз максимально детально це розберемо. Дивіться це відео до кінця, ставте йому лайки, підписуйтесь на канал, вдячний за вашу підтримку. І давайте починати. Міністр сільського господарства Польщі Чеслав Секерський звернеться до Ради міністрів Польщі з проханням запровадити з першого квітня повну тотальну заборону на транзит української агропродукції е, через територію Польщі. Що це буде означати? Це буде означати, що через територію Польщі з України не проїде більше жодна фура, е, жоден е, вагон з зерном, навіть якщо це все зерно йде е, до портів, наприклад, Литви. З інших варіантів попасти до портів Литви на сьогоднішній день просто не існує, тому як з України туди можна попасти або через Польщу, або через Білорусь. Тому ми розуміємо, що у випадку, якщо щось таке буде запроваджено, то е, просто-напросто е, територія Польщі е, максимально е, заблокує е, якби оці ланцюги постачання, і це можна буде вважатись, це може вважатись фіаско як української дипломатії, так і польської. Е, е, про що йдеться взагалі? Та, говориться про те, що такими є домовленості між Міністерством сільського господарства і польськими фермерами. Те, що це також стосується і Єврокомісії, Європейського Союзу, і України, взагалі ніхто не говорить, і говориться просто, що от є така, скажімо так, така пропозиція. І як зазначається, представниками уряду і протестуючими фермерами було складено певні домовленості, але їх не було підписано і організовано там в повноцінну угоду. Вони домовились з кількох питань, і головна домовленість передбачає продовження ембарго щодо імпорту на польський ринок пшениці, кукурузи, соняшнику і ріпаку з України. Це зрозуміло, ми вже в принципі до цього звикли і е, не хочуть, то нехай це ембарго діє далі. А також розширення з першого квітня цієї заборони на транзит збіжжя через територію України. І знаєте, у відносинах між Україною та Польщею та напрягом оцих фермерів польської влади Головним здобутком, скажімо так, і головним єдиним, навіть я б сказав, позитивом у взаємовідносинах між Україною та Польщею було саме збереження транзиту. Тобто Польща не розглядалась і не розглядається Україною як якийсь потенційний ринок, на якому можна там продавати свою агропродукцію. Польща, територія Польщі використовувалась виключно як транзитна територія, через яку можна доправити це зерно до литовських портів, бо нагадаю, що українські порти є заблоковані. І е, політики польські, які постійно кричать про те, що вони максимально підтримують Україну, максимально вони закликають всю Європу і весь світ надавати е, допомогу Україні і так далі, самі замість того, щоб просто, як мінімум, зберегти транзит української агропродукції, яка напряму впливає на е, те, чи виживе українське, е, українські фермери, чи виживе український бізнес, це впливає напряму. Замість цього вони просто пропонують заблокувати е, якби отаку, такий ланцюг постачання. На це є е, українська влада офіційно на це досі не відповіла, але при цьому є відповідь Польсько-української господарчої палати, і говориться про те, що вони з подивом сприйняли цю ініціативу з Варшави. Говориться наступне. Таке рішення польського уряду вдарить по європейських транспортних коридорах солідарності. Це також принесе значні економічні збитки для підприємців з України та Польщі. Країна, яка блокує транзит товарів з України, не стане в майбутньому хабом для відбудови України. Блокування транзиту сільськогосподарської продукції спричинить значні політичні збитки для Польщі, яка досі була надійним рятівником України, зазначає палата в своєму зверненні з цього приводу. І на сьогоднішній день ми говорили вже про те, Дональд Туск вже заявляв, що якась подібна штука може бути, але там йшлось про те, що будуть закриті кордони як в сторону України, так і в сторону Польщі. Тобто польські підприємці, в свою чергу, також не змогли б продавати, скажімо так, свої товари або транспортувати, хоча немає їх куди через Україну транзитом транспортувати, що вони також не будуть продавати свої товари в Україну. І це би виглядало якось чесно. А зараз, якби вони там поговорили про те, забули, і зараз говориться суто про те, що польські підприємці, які масово завозять свої товари і агропродукцію в Україну, будуть це робити і надалі, а українські підприємці навіть транзитом не зможуть вивозити своє зерно до портів, звідки воно через ці порти потім може попасти в країни Африки та Азії. Тобто туди, де воно насправді потрібне, і туди, де його е, якісь заколотники не будуть висипати на колії або висипати на дороги, як ми це бачили в Польщі. І, власне, якщо так розібратися, то це саме те, чого хочуть польські фермери, чого хоче Росія. І бачимо, що на сьогоднішній день офіційна польська влада йде на це. Як швидко це може реалізуватись, незрозуміло. Але е, в мене є е, одна дуже важлива думка з цього приводу. Я вважаю, що е, на сьогоднішній день зараз залишилось там менше місяця до проведення місцевих виборів, які надзвичайно важливі для уряду Туска. Тому як вони хочуть витіснити максимально з усіх органів влади представників партії «Право і справедливість». І на сьогоднішній день партія «Право і справедливість» використовує фермерів е, в своїх інтересах для того, щоб набивати собі рейтинг і показувати, який Туск поганий. І я вважаю, моя особиста думка, що зараз вони, можливо, це запровадять з першого квітня, можливо, не запровадять, але суть в тому, що вони дадуть чіткий меседж, що так, ми готові піти на ваші вимоги, ми готові повністю відмовитись від транзиту українського збіжжя через свою територію. Все для вас, дорогі фермери, все для вас, сімдесят відсотків підтримки серед звичайного населення цих фермерів, все для них. Але як тільки відбудуться вибори місцеві, і як тільки у випадку, якщо уряд Туска завоює ключові місця також і в місцевих органах самоврядування, то таке рішення буде негайно відмінено. І це потрібно для того, щоб, по-перше, зараз перед виборами максимально знизити напругу між польською владою і фермерами-провокаторами, і показати, що от ми турбуємось і піклуємось про свою країну. Хоча як транзит українського збіжжя має впливати на роботу польських фермерів, незрозуміло. Але тим не менше вони можуть піти на такий крок, а як тільки вибори закінчаться, це просто відмінять. І українське збіжжя далі буде їхати, як і це має бути, як це має бути логічно, як це має бути чесно, буде їхати через територію Польщі, попадати в порти, їхати в Африку і в Азію. Я вважаю, я якби вірю в позитив, і я вважаю, що це має відбутися саме так, що польська влада це все хоче зробити для того, щоб зараз отримати ще декілька політичних балів, скажімо так, і отримати більше відсотків на цих місцевих виборах, які відбудуться. А потім вони це рішення можуть відмінити, і після виборів, повірте мені, що жодного сенсу і е, жодних е, проблем е, бастування оцих польських мітингарів не буде мати жодного значення. І е, зараз, вже зараз, по висловам Дональда Туска, видно, що Варшава максимально роздратована е, тим, як себе поводять ці польські мітингарі, які не помічають жодної роботи е, Варшави, які відкидають всі компроміси, які ті пропонують, І е, зараз вони не йдуть на пряму конфронтацію з цими фермерами виключно через вибори. Але після виборів, я думаю, що е, уряд Туска дасть їм прикурити, і це все дуже-дуже, дуже і дуже швидко закінчиться. Е, Тому маємо, друзі, на сьогоднішній день такі новини. Як це буде відбуватись насправді, побачимо. Я вам сьогодні говорив виключно свої думки з цього приводу. Ви свою думку можете писати в коментарі під відео, буде дуже цікаво її почитати. Дякую кожному з вас за перегляди, бажаю гарного дня і до нових зустрічей.